Друзі, знову привіт! Вас вітає компанія Green Way Auto. І у нас з'явилася в продажі дуже класна Skoda Octavia. Класика А п'ять рестайлінг, дві тисячі дванадцятий рік випуску. Практично останній рік в цьому кузові. З двигуном один і шість бензин M P I, газ не ставився. Механіка, ліфтбек. Практичний серебристий колір. Ну, дуже хороший стан. Гляньте на кліренс. Висока. Це при тому, що колеса тут ер п'ятнадцять зимова резина стоїть. Зараз покажу, розкажу про цю машинку багато чого. Зразу говорю, автомобіль дуже-дуже хороший. Що технічно, що візуально зовні, салон, все. Все дуже-дуже хорошому стані. Отже, це офіційний автомобіль. Він купувався офіційного дилера і завжди був один власник. І зараз ця машинка попала на комісію, на продаж на автомайданчик. Ось так виглядає автомобіль зовні. Гляньте, кожну деталь максимально близько показую. Зрозуміло, що погода сьогодні морозна, сніжок трохи. Тільки помили, то можливо десь побачите отак ось вода потекла замерша. Ну так, гляньте. Низ, больні місця, там вздуття фарби, рижики і так далі. Гляньте тут. Дах рівний, радом не побитий. Бампера акуратні. Ні потертості, нічого нема. Ось M P I. Двигун один і шість B S E, Євро чотири, ідеально ставиться газ четвертого покоління. Так, зразу по вихлопу. Гляньте, тут масло не бере, один конденсат, водичка. Гляньте. Все нормально тут. Йдемо далі. Зазори всі рівні. Ну, ззовні просто як ново виглядає. Нема до чого і прицепитися. Нюансів немає. Бризговики є ззаді.
Ось стан зовні по кузову цього автомобіля. Що цікаво, хороше світло, ксенон, лінзи, противотуманки, і при включеному ближньому світлі, якщо повертаєш колеса там вправо, засвічується права противотуманка, вліво там ліва противотуманка, підсвічує. Така функція цікава цієї машинки є. Гляньте зовні, як виглядає ця машина. Так, тепер салон. А, ну да, скло. Двоєчка, якщо вам видно. Не знаю, чи видно, чи візьме камера. Ну, коротше, двоєчка по периметру. Рідне скло. Карти. Ну і отут от місця, да? Здуває рижики, ржавчина. Всі чотири склопідйомники, часто два тільки передні. Підогрів дзеркал, електрорегулювання дзеркал, сигналізація. Там теж лампочка є. Пороги. Ось тут больні місця, да, завжди. Тут вздуття фарби, рижики і так далі, гляньте. І так по периметру все дуже добре. Крісло як нове, не продавлене. Не знаю, як тут їздили на ньому, хто їздив, як. Не продавлене, не потерте. Ці всі боковушки. Рестайлінг А п'ять, то вже інший руль, інша приборка. Ось стан руля. Задня ліва двер. Тут ремнем нічого не побито. Зачасту попадає ремень ось так сюди і тут б'ється. Царапини, тут все добре. Ззаді комфортно, чимало місця. Ну, салон як новий. І запах в салоні такого, знаєте, нового автомобіля. Хто, хто знає, купував коли-небудь новий салон автомобіля, щось подібне.
Багажник величезний. Ліфтбек. Тут у нас повнорозмірна запаска, весь комплект є. Амортизатори держать. І дуже добре. Ну, бачите, салон як новий. Бачите, показую всі-всі-всі місця. Є сервісна історія, до речі, дуже добре прослідковується, можна взяти витяг по сервісній історії з у офіційного дилера, вона завжди там обслуговувалася. Сервіска тут є, все є. Кому потрібно, приїжджайте, дивіться, перевіряйте. Ось. Значить, експлуатація з тринадцятого року, до речі, кінець одинадцятий місяць, дванадцятий рік. Ну, багато тут записів. І всі на Шкода офіційного дилера, а автоцентр Київ, Шкода. Тому, кому потрібно, приїде, ознайомиться. Історію по, по нарядам, по роботам, по обслуговуванню можна витягнути у офіційного дилера. А тепер технічно. Так. Автомобіль заведений, працює. Помилок ніяких немає. Щас світло виключу, показує якийсь габарит, видно, згорів лампочка. Ну, це таке.
двісті тридцять сім пробіг. Зараз заведемо. Мінус два на вулиці. Так, що у нас тут є? Ну, тут уже сучасна консоль, сучасна магнітола. Є кондиціонер. Працює. Зараз підемо подивимося, як двигун робить. Нормально, рівно, тихо працює двигун. Зразу звертаю вашу увагу, новий акумулятор поміняли. Робота двигуна. Не димить, картерних газів нема, масло не бере. Ось робота двигуна. Він сухий. Часто тут, де з-під клапаної кришки, запотівання, тече масло, тут, дивіться, нормально все. Максимально близько стараюсь вам все показати. Ну, добре працює, дуже добре працює двигун. Там знизу все сухо. Хороший стан. Наклейки на фари є. Радіатор ВАК. Ну, по вихлопу ще ще раз покажу. Дима, пара, нічого немає. Конденсат ось капає. Ось така у нас сьогодні Skoda Octavia A п'ять. Рестайлінг, друге покоління. Бачите, фари вже трошки інші.
І останній рік випуску в цьому кузові. Тому, хто шукає А п'ять з історією, в хорошому стані і ліфтбек, то, будь ласка, приїжджайте, дивіться, тестуйте. Ось МРЕО рядом. Зразу ж і перереєстрація. А ось ВАГ-сервіс. Кому надо, можуть і, і загнать, подивитися, перевірити автомобіль. Все для клієнта. На цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте подобайки, рекомендуйте друзям, приїжджайте, дивіться, тестуйте, робіть замовлення. Любий автомобіль можемо привезти з Європи, США. Ну і на майданчику у нас теж хватає достойних, хороших автомобілів. А ті, які попадають до нас на комісію на майданчик, то тільки найкращі. На цьому, друзі, все. До зустрічі!